Телевізору лікувати не можна. Антимонопольний комітет ініціює повну заборону реклами ліків та біологічно активних добавок. Вона, мовляв, спонукає людей займатися ризикованим самолікуванням. У львівських аптеках до такої ініціативи ставляться спокійно. Причина ідеї заборонити рекламу ліків – багато неправдивої інформації. У львівському відділенні антимонопольного комітету показують папку із зверненнями про порушення. Найчастіші – приховані побічні ефекти і перебільшені лікувальні можливості.
Дуже часто ця реклама несе в собі недостовірну інформацію, вводить в оману споживачів і приносить значної шкоди замовникам, які купили ці лікарські препарати.
У цій аптечній мережі твердять, можлива заборона реклами у ЗМІ їм не зашкодить. Ефективнішим вважають поширення інформації серед медиків, а масові рекламні повідомлення, навпаки, заважають працювати.
Досвідчені фахівці, всі люди з вищою освітою медичною, і радять, що вибачте, будь ласка, але вам краще був, наприклад, той чи інший препарат, то вони не вірять нам, а вірять рекламі. Це що саме таке негативне в цьому буває. І тому ми би хотіли, щоб більше, в першу чергу, лікар радив, а потім уже в аптеці досвідчені фахівці.
За інформацією Державного фармакологічного центру, близько 40% лікарських засобів, що їх вживають українці, не потрібні для лікування і можуть зашкодити. Головний терапевт Львова Галина Гриценко вважає, реклама корисна тим, що повідомляє пацієнтів про наявність ліків, а шкідлива, бо не є професійним порадником.
Будь-хто, чи знайомий, чи родич, чи десь на ринку почули, і починають самостійно використовувати ті чи інші препарати. В одного і в того самого пацієнта одна і та ж сама хвороба може перебігати по-різному, і тому препарат один і той однієї і тієї ж самої групи може для одного пацієнта бути корисним, принести користь, а іншому навпаки зашкодити.
На думку антимонопольного комітету, заборона реклами може навіть здешевити препарати, мовляв, виробники стануть менше тратити на просування. Експерти ж сумніваються, що фармацевтичні компанії зменшать рекламні бюджети. Ймовірніше, скерують їх на інші, дозволені законом методи. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка».